Мерч Криворіжжя – хіт продажів останнього місяця у Дмитра. Худі, футболки, кепки та навіть шкарпатки. Подорожують не лише Україною, але й далеко за її межами. Нова Зеландія, Японія, США та Канада. Чоловік у підприємницькій сфері вже близько 10 років. Основна діяльність – шкіряні вироби, але нещодавно вирішив – потрібно робити щось нове.
Це моє хобі, яке переросло в справу. Хочу показати людям Кривого Рогу, що мерч Кривого може бути класним, стильним, його можна носити кожен день і сміливо показувати людям. Я, по-перше, фанат Кривого Рогу, як тут живу все своє життя. Бачив, що у інших міст є крутий мерч, у Києва, у Одеси, у Дніпра, у Харкова, а у Кривого Рогу нічого нема. Тому, як на мене, побачив, що люди це потребують, я це потребував і я це зробив.
На ярмарку свою продукцію представили близько двох десятків крафтових виробників. Тут можна було побачити унікальні товари місцевого виробництва та дізнатися про нові бізнес-ідеї. Такі заходи допомагають підприємцям заявити про себе, знайти нових партнерів і покупців.
Крафтовики, вони мають душу, і це виробництво, воно відрізняється. І сьогодні дуже важлива для нас подія, тому що цей круглий стіл, який ми організовуємо спільно з владою міста, він є початком програми Made in KR. Це така велика програма, яка буде включати також співпрацю з нашими донорами, з нашими партнерами. І, відповідно, в рамках цієї програми ми будемо допомагати не лише знаннями, а й фінансово нашим крафтовим виробникам.
У Кривому Розі підприємці все активніше користуються можливостями державних і міжнародних грантових програм. Завдяки проекту «Міська підтримка грантових програм» до міста вже залучено понад 230 мільйонів гривень. Це кошти, які допомагають малому і середньому бізнесу розвиватися, відкривати нові робочі місця та виходити на нові ринки.
Крафт – це не лише про виробництво, тому що, купуючи будь-яку крафтову продукцію, да, ти відчуваєш душу того, хто це створив. Да? Це про інше, це про душу. У тому сиру, да, у одязі, у біжутерії, у меді. У всьому цьому є частинка того, ну, хто це створював своїми руками. Я дуже радий, що деякий крафтовий бізнес в Кривому Розі розпочався, ну, вже розпочав мультиплікацію, да, можна так сказати, да, розвиток.
Місто зберігає одні з найнижчих ставок єдиного податку в Україні, що робить умови ведення бізнесу максимально комфортними. Для першої групи підприємців це лише 8% від прожиткового мінімуму, для другої – 17% від мінімальної заробітної плати. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.